Dorime, interimo ad appare dorime. Ameno, ameno, lancire, lanciremo, dorime. Ameno, o mandare impera.
Я вас сьогодні зібрала для виконання певної місії. Якщо виконаєте мої випробування, повернетесь назад. Ти – команда монахів кирпічного заводу. Ти – пірати Кар'єрського моря. Ти – шабаш Лисогірської гори. Ти – амазонки Рудькового лісу. Якщо вони пройдуть випробування 15 серпня о 18:00, повернуться назад. У вас є можливість допомогти їм приєднатися до команди.